Вони залітали в літки, під нижче залітали. Ну, в общем, шастали везде. Е, Спочатку я поставив е, без оцієї кришки, просто отак поставив. Там з пів кілограма ос в одному бутильку. Пробуйте, всім рекомендую таку ловушку для ос. В цьому році, після того, як привіз частину вуликів додому, стикнувся з такою ситуацією. Вийшов вранці, коли ще бджоли не літали, і побачив, е, вокруг вуликів літало багато ос. Вони залітали в літки, під нижче залітали, ну, в общем, шастали везде. Раніше я такого не замічав. Раніше було там, виходив я на пасіку вранці, декілька ос літало, ну це було зовсім не критично. А в цьому році прямо якесь нашествие ос. Ну і я вирішив ем, не гаяти і зробити е, на бистру руку ловушки для ос. Е, Зробив я їх е, ось так. Взяв трьохлітровий бутильок. Е, В бутильок налив сиропу. У мене стояла е, бочечка з сиропу невелика, там літрів на тридцять, і в ній був забродивший сироп. От я взяв цей бутильок, налив десь е, пів літри сиропу, е, знайшов банку варення там старого негодного і кинув дві-три ложки варення. Замішав е, і поставив біля пасіки. Е, Спочатку я поставив е, без оцієї кришки, просто отак поставив. Оси ловилися, але не сильно. Я замітив, що багато ос залітає, е, беруть сироп і потім вилітають. Якась частина їх топиться, ну зовсім незначна. Потім буквально через декілька годин я вирізав з бутилки верхушки. І ось так на бутильок поставив просто верхушку. І після цього всі оси, що почали в бутильок попадати, е, вони в цьому бутильку і оставалися. Ловляться дуже гарно. Це буквально за день-два. Ось скільки в бутильку, ну, на- мабуть, десь там з пів кілограма ос в одному бутильку. Таких бутильків я по пасіки розставив там вісім чи десять бутильків. І за два-три дня я, мабуть, наловив уже більше бутилька ос. Для чого ми це робимо? Оси і шершні являються ворогами бджіл. Вони їх убивають, залітають в літки, крадуть у них мед, їдять самих бджол, тому що вони хищники. Спробуйте, всім рекомендую таку ловушку для ос.
Everything that happens is motivation. Everything that happens is motivation.